У 1992 році світ почув пісню, яка стане хітом на всі часи. Це трек «Creep» британського арт-рок колективу Radiohead. Ця пісня стала підтримуючим елементом гурту. Завдяки ній вони могли назавжди закинути музику і витрачати свої мільярди зароблених коштів. Але чому вона стала хітом? На перший погляд, це лише звичайний трек. Все просто, через повний пофігізм гітариста Radiohead. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Том Йорк, фронтмен гурту, написав «Creep» як історію про чоловіка, який намагається привернути увагу жінки, але йому не вистачає впевненості в собі, щоб відчувати себе гідним її. Він почуває себе нікчемним. Ця історія автобіографічна, адже Том пережив її у реальному світі. Фронтмен Radiohead переклав своє відчуття на лист бумаги. Написаний вірш вокаліст приніс на репетицію Radiohead, і гітарист колективу Джонні Грінвуд одразу почав ненавидіти пісню. Він вважав її надто простою та слабкою. Тому під час запису треку він почав агресивно бити по струнах гітари, виражаючи свій протест проти пісні та намагаючись її спаскудити. Але ця ексцентрична вихідка лише додала в пісню її найбільш впізнаваний елемент.
But I'm a
Якби гітара не вибухала там, де вибухає, навряд чи нам вдалося піти з нею до успіху. Але, зрозуміло, гітарні виразки не були головною визначною рисою треку. Цю роль відігравав саме текст пісні. Він висловлював щирі та болючі переживання, про які мало хто з молоді хотів говорити вголос. Ось як Том Йорк, який просто хотів пережити складний підлітковий період, виклавши все у текст пісні, та гітарист, який ненавидів її, створили хіт, який дав дихання гурту та став одним з найвпізнаваніших у музиці. Ну а про наслідки популярності треку «Creep» я розкажу у майбутньому випуску. Буде дуже цікаво. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.